Півтора роки у Хмельницькій тергромаді діє навчально-тренувальний центр. Створили його з метою підвищення навичок військової справи та цивільного захисту старшокласників, студентів та загалом усіх бажаючих жителів громади. Більше про функції, завдання та роботу центру говоримо сьогодні в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю вас та представляю гостя нашої студії. Це директор навчально-тренувального центру Олександр Сціборовський. Вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Отже, Олександре Антоновичу, навчально-тренувальний центр створили у Хмельницькій громаді ще в червні двадцять другого року. Я вже так коротко озвучила мету. Давайте пригадайте, будь ласка, які тоді завдання стояли перед центром і чи розширився їх спектр за півтора роки діяльності?
Звісно, розширився. Перші завдання створили на бумагах його в червні, а в реальності він запрацював десь з кінця серпня двадцять другого року.
Угу.
І основне завдання на той час було робота з Д Ф Т Г, з добровольчим формуванням територіальної громади. У нас їх було шість. Ми з ними працювали, проводили навчання. Ми е, готувалися боронити нашу землю. От якось так.
Угу.
Коли добровольчі формування були, як вам сказати, відповідно до наказу командуючого територіальної оборони розпущені, ми з'явилися в третій зоні відповідальності і сказали, що нам достатньо одного Д Ф Т Г, шість не треба. Ми продовжували займатися з добровольчим формуванням Афган і відповідно до закону України про національний супротив та оборону України, де сказано, що міська влада вона повинна і в мирний, і військовий воєнний час вчити громадян захищати свою землю, ми почали займатися з нашим майбутнім, з нашими дітьми, з майбутніми захисниками, солдатами, випускники всіх шкіл. Ми проводили спеціальні вишколи, давали їм можливість відчути себе захисником, вчили їх стріляти, вчили їх тактичної медицини, якихось тактичних навичок, тактико-спеціальних навичок. Для того, щоб їм гарно це викладали, ми проводили збори з вчителями предмету захисту країни.
Якось так.
Угу. Ну, я так розумію, і далі зараз акцент на роботі саме з молоддю, старшокласники, учні. Як змінився підхід з початком повномасштабної війни у викладанні ось цього надзвичайно важливого предмету захисту країни? І от, власне, як співпрацюєте з педагогами, як готували і готуєте їх?
Ну, дивіться, відповідно до певних домовленостей з департаментом освіти, нам і після того, як на балансі навчально-тренувального центру з'явився тир, який ми більш-менш провели до пуття, нам стало простіше проводити заняття і навчати громадян, що молодих, що більше.
Угу.
Тому що раніше ми домовлялися із Національною академією Державної прикордонної служби України, з підрозділом Нацгвардії, орендували їхні ресурси щодо стрільбищ для того, щоб проводити стрільби. Тепер ми маємо свій тир і на сьогоднішній день два рази в неділю, по вівторкам і четвергам, всі навчальні заклади нашої територіальної громади своїх випускників привозять до нас, вчителі захисту України, і з ними там проводяться заняття як по тактико-спеціальній підготовці, так і домедична підготовка, так і вчимо їх стріляти.
Угу.
Так, от якось так.
А чи навчально-тренувальні збори передбачені, можливо, раз на рік чи кілька разів на рік?
Ну, звісно, передбачення. Це раз на рік ми проводимо, ми займаємося з ними, проводяться спільні якісь наради.
Угу.
Це як воно <laughs> заплановано і проводиться.
Угу. Ви багато спілкуєтеся зараз з дітьми, так, старшокласниками, зі студентами?
Ну, не тільки ж з дітьми. В нас ще в центрі навчаються не тільки діти. Ми виконуємо спеціальні мобілізаційні завдання. завдання. Є люди, які займаються за програмою базової підготовки громадян України до національного супротиву, затверджено командуючим територіальної оборони України. Є певні групи, з ними проводяться заняття, тобто воно все якби відомо, висвітлюється.
Угу. Ну і, власне, за, за молоде покоління хотіла вас запитати, тому що багато спілкуєтесь, чи бачите в них якусь, можливо, більшу відповідальність зараз, більш якесь таке серйозне ставлення до предмету, тому що, ну, це ж і патріотичне виховання в тому числі.
Ну, давайте так. Військовий стан, який в країні, він зумовлює дітей по-другому дивитися на цей предмет з самого початку.
Угу.
Сказати, ставлення якось змінилося в дітей, ну, це буде неправда. Е- люба людина і дитина, а в ті ж самі сімнадцять років вже доволі розумна людина. Вона вже розуміє, що є до чого, і е- Як на мене, то всі наші діти розуміють, що зараз відбувається. Тому бажання в них є. І е, коли приходять, я не бачив, ну, мабуть, я не бачив таких дітей, які приходили на заняття, які би були нецікаві.
Угу.
Якось так.
Це, ну, це приємно дійсно, тому що, можливо, і якась певна кількість потім обирає собі і військовий фах далі.
Ну, такої статистики, на жаль, я не маю, але, мабуть, так.
Угу. Угу.
Це ж, це вони всі допризовники.
Угу.
Там, вони закінчують школу і кому вісімнадцять років вони йдуть до війська. Нас з вами захищати.
Угу.
Мене вже не беруть, бо кажуть, що я старий, а вони <laughs> йдуть. Я що можу, то роблю.
Ви маєте можливість свій досвід якраз зараз передати, так.
Ну, вроді того.
Давайте більш докладно поговоримо про тир, тому що дійсно таке суттєве оновлення його відбулося минулого року. Розкажіть, як саме працює, хто може скористатися його послугами?
Дивіться. Послугами тиру може скористатися люба людина.
Угу.
В тирі в нас є як і мультимедійний комплекс, де людина може навчитися азам стрільби з різних видів зброї, так і є вогнепальна зброя, з якої теж людина може навчитися стріляти при бажанні. За домовленістю з керівниками організацій навчальних закладів, з керівниками військових частин ми організовуємо якісь стрільби як навчальні, так і для покращення майстерності військових. Існує ще комерційна складова нашої роботи, тому що набої коштують гроші.
Угу.
Безкоштовно набоїв ніхто не дає, на жаль. От. Тому, в принципі, люба людина, заплативши відповідно до певних тарифів, може прийти, навчитися стріляти або прийти.
Угу.
Є групи, які готуються, там, розроблені спеціальні програми там, на місяць, на два, де інструктора будуть вчити не тільки вогневій, а вчити тактику спеціальній, там, до медичній, психологічній готовності, пережити оце, що в нас зараз є.
Угу.
Тому,
Давайте дійсно більш докладно розкажемо, які інструктори працюють в центрі і чого, власне, навчають.
ну, в принципі, навчають того, що я сказав.
Угу.
Навчають в центрі. Ми, е, у нас є домовленості <clears throat> з Асоціацією психологів Поділля.
Угу.
Ми проводили заняття, як, ну, мабуть, з усіма відділами, службами е, міськвиконкому, комунальними підприємствами, е, з психології, з радіаційної защити, тому що у нас тут Нетішин рядышком, люди переживають, були такі заявки, ми проводили ці заняття.
Так. Домедична допомога, так?
І домедична допомога, і стрілкові тренування. Це все ми можемо проводити і проводимо.
Угу. Долучаєте інструкторів, які, можливо, мають бойовий досвід? Є таке у вас?
Обов'язково, звісно, є.
Угу.
У нас ми е, стараємося долучати тих інструкторів, які на сьогоднішній день мають, мають можливість надати самі останні, останні кращі знання для навчання. Дивлячись, що треба. Ну, я не буду ставити інструктора по снайперінгу для людини, яка на початковому рівні починає тільки перший раз взяла в руку вогнепальну зброю. Ну, нема сенсу.
Угу.
Треба ставити вчителя, який поставить цю стрільбу, поставить цю руку і таке інше. Тобто, в залежності від задачі і появляються інструктора.
Угу. А як, який це взагалі формат співпраці? Наприклад, там колектив певної установи чи дорослі, маю на увазі, фірми, може зібратися там людей десять, так, звернутися і...
Да, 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 да.
От розкажіть цю схему, будь ласка.
Ну, схема. Телефони є. Є, я от даже от, я не хочу, щоб ми зараз будемо рекламувати там моє підприємство, але я лишу вам тут е, такі флаєри.
Угу. Угу.
Тут є номер телефончика, по цьому телефону дзвонять.
Угу. Ми потім ми його виведемо на екран, так.
Да.
Угу.
По телефону, який написаний, дзвонять, домовляються. Якщо є відповідальна особа в якійсь фірмі, вона під'їжджає до нас, ми для них можемо розробити окрему програму, по якій вони скажуть, що вони бажають, ми скажемо, що ми можемо, відпрацюємо коли, як, і, і по-білому показуємо, як, що воно коштує і як це правильно можна зробити.
Угу. Угу.
Такі групи вже були, це не, не новина, групи проходили, знімалися, навіть ролики виставлялися, що ми займалися з людьми. Тому це все відомо, нічого нового у нас нема. Ми потихеньку вдосконалюємо, якісь нове обладнання ставимо, робимо якийсь захист від рикошетів, закупили там, нам виготовили в Тернополі резину, яка поглощає ці кулі, що ми вже спокійні, що не буде ніяких рикошетів, нічого.
Угу.
Тобто, ну, ми стараємося зробити так, щоб людина, яка прийшла займатися чи тренуватися, щоб їй було зручно, комфортно і навчати її так, як має бути.
От, власне, хотіла запитати, завдяки чому взагалі вдалося цей тир ось так оновити, відновити, і чи є ще плани далі, можливо, якоїсь його розбудови, якщо потрібно це ще?
Я вам скажу так.
Головним вдохновителем нашої роботи є міський голова. Він прекрасно розуміє, що людина для того, щоб захищати нашу землю, наше місто, нашу громаду, має вміти це робити. Для цього був створений цей навчально-тренувальний центр. Для того, щоб вчити людей захищати свою землю. Ми стараємося цим займатися.
Угу.
От так що, от якось так.
Також під завісу двадцять третього року депутати затвердили програму підготовки мешканців до національного спротиву на найближчі два роки. Якщо коротко, то, можливо, кілька слів, що нею передбачено.
Так. Основною метою програми розвитку нашої громади на двадцять четвертий двадцять п'ятий рік національного спротиву являється те, що ми маємо забезпечити проведення заходів для військово-патріотичного виховання і готовності громадян нашої громади захищати свою землю. Це основа. Відповідно до цього і задачі. Задачі такі, які я вам вже перераховував. Ми маємо піднімати молодь, вчити їх готувати до служби в Збройних силах України і інших силових структурах.
Угу.
Ми маємо виконувати якісь мобілізаційні завдання для підготовки людей, які мають йти у військо, готувати їх. Ми маємо готувати тих людей, які в готовності боронити нашу землю. Це основне, що ми маємо робити. І е, на сьогоднішній день, е, крім цього, ми ще займаємося практичною стрільбою, набираємо людей в спортивну команду, і бажаючі можуть прийти, показати свою майстерність, перевірити.
Угу.
Так що ви...
Тобто спортивна команда, яка, можливо, і буде брати участь десь у змаганнях, так?
Ну, а чому ні?
Угу.
Звісно.
Угу.
Звісно. Ми співпрацюємо з Федерацією практичної стрільби Хмельницького. У нас є певна угода, тому як би,
Тобто вже в процесі е, створюються нові якісь напрямки і удосконалюється робота постійно-постійно, як на практиці, так?
ну, то ж все, все, ми як життя йде, ми розвиваємося якось, е, я знаю, потихеньку рухаємося.
Угу.
У нас е, є, ми можемо навчити людей стріляти з джавелінів. У нас є спеціальні е, навчальні, е, тренувальні такі симулятори.
Угу.
Е, зараз буквально от на протязі місяця запуститься Ну, так працює, але запуститься більш новітнє приміщення, де будуть готуватися апарати, оператори е, Б П Л А.
Ну, до речі, так, війну ж зараз називають війною дронів, тому це, мабуть, одна з, одне з найголовніших, так?
Працюємо. Ну, можна і так сказати, але ну, <laughs> в кожного своя точка зору.
Угу. Ага.
Я не знаю, війна дронів чи не війна дронів, але то, що це дуже потрібно, то, що не вистачає операторів, які можуть правильно керувати півішками там, чи мавіками, то це є, це факт.
Угу. І центр вже також буде займатися.
Ну, ми вже займаємося, ми вже готуємо, але ми оновлюємо клас, у нас є певні симулятори, закуплено певне обладнання.
Угу.
Зараз доводимо, проводимо ремонт приміщення, де буде це, де будуть, де зможе прийти людина, сісти за стіл, за комп'ютер, взяти симулятор і пробувати так от, до практики.
Угу. Угу.
Так що якось так.
Я вам дякую. Наш ефірний час добігає кінця. І на завершення давайте так підсумуємо все. Чи це є зараз життєвою необхідністю для кожного українця от, володіти хай мінімальними військовими навичками, ну і навиками цивільного захисту?
Ви знаєте, е, мабуть, не новина, то, що я зараз скажу, але від того сусіда, що у нас є, ну, ми його нікуди не дінемо.
Угу.
Якщо ми хочемо жити і бути вільними, ми маємо вчитися боронити свою землю і наше місто.
Я вам щиро дякую. Дякую за те, що знайшли час в вашому щільному графіку, завітали, так, і дякую за розмову.
Вам дякую. Вам дякую. А флаєра я вам лишу.
Дякую. Так, ми обов'язково озвучимо всі телефони.
<clears throat> Без питань.
Глядачам дякуємо за увагу. Нагадаю, ви дивилися програму «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами. І до зустрічі.